Сторінки трагічної історії, на жаль, повторюються, і тепер дітям про війну розповідають не учасники Другої світової, а нинішні бійці. Про подвиг захисників Маріуполя та свою участь у цих пекельних боях, перебування на Азовсталі та двох таборах для полонених учням дев'яносто першої гімназії розповідав Віктор Янакій. Урок звитяги проходив в музеї закладу.
Певний час ми тісно співпрацювали із військовою частиною тридцять одинадцять. І та нагорода, яку я зараз тримаю в руках за співпрацю, це результат нашої річної діяльності. Зараз вже півтора року ми працюємо саме як волонтери. Коли сьогодні стало питання про те, що в місті вшановується заходами, відзначається подвиг тих, хто, власне, захищав місто Маріуполь, тих, хто відстоював Азовсталь, тих, хто і на сьогодні продовжує захищати нашу країну, ми запропонували долучитися до зустрічі з тими, хто несе живу історію.
Віктор Янакій разом з побратимами провів у бункерах та протирадіаційних укриттях Азовсталі майже дев'яносто діб. Ще у п'ятнадцятому році Віктор по мобілізації потрапив у підрозділ Нацгвардії і в її складі виконував завдання під Маріуполем та Волновахою. З дві тисячі двадцятого він боєць Криворізької військової частини тридцять одинадцять. Спочатку молодший сержант командував відділенням із забезпечення перевезень, а в дві тисячі двадцять другому довелося воювати зі зброєю в руках у Маріуполі.
До поранення був на вулиці, а потім після поранення Азовсталь госпіталь. І з десятого квітня я вже був на своєму бункері і там займався теж в автобус, підвоз, евакуація була гражданських із завода вивозив, потім виїзди ночні до вертольотів, ждали вертушок, ну не дождались. Уже не прилітали, вони не могли прорватися. І задачі по місту перевести туди людей. У нас в основному оставалась стрілкова зброя. Не було вже у нас ні артилерії, не було нічого. А бомбили нас постійно, безостановочно. Кораблі з моря обстрілювали. Хлопці сміялись, що тільки нам іще шахтери з землі не вилізли, не підкинули що-небудь. А що саме хуже, це знати вначалі, що орда суне, ти там в окруженні, а не знаєш, де вони сюди. І бачиш, що роблять з Маріуполем, здоровим городом, і болить душа про те, що воно буде вдома. І те, що потеря товариші, коли ти сьогодні з ним балакаєш, так як з вами, а через час уже його немає. Я до останнього думав, що ми будемо з Азовсталі через місто прориватися додому. Ну, так як прийшов наказ припинити спротив, скласти зброю, сімнадцятого числа я попав в полон. В Єленовці нас е, морально ламали, не кормили, морально ламали, їсти було, ну там буквально, щоб к тій столовій виходиш і не знаєш, чи ти поїв, чи не поїв. Постоянне чувство голода.
Наприкінці минулого року Віктора разом з іншими військовополоненими обміняли, і він повернувся додому після тривалого перебування в двох тюрмах Єленівки та Горлівки. І попри всі випробування не втрачає віри у свою країну і нашу перемогу.
А ми переможемо. Я думаю, що і заживемо лучше, чим було, тому що нам <laughs> нема куди. Ми отстої-, отстоїмо свою свободу.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.